Всім привіт! Вже там 22 дні, якщо не помиляюсь, не було формату live, але чому ні? У мене є багато що розказати. Як ви знаєте, по всій країні відрубали світло і подекуди навіть воду. Тому, блін, <laughs> як тут без новин, ви що? Але давайте для початку увімкнемо музло. Мені здається, так прикольніша атмосфера, чи не правда? І давайте увімкнемо прикольне упорите освітлення. Бачите? Бачите? Зараз це ще можна вимкнути. Отак от. Взагалі. Магія. <laughs> О, боги. Що я це роблю? Коротше. Ви могли вже читати цю історію, якщо ви підписані на мій Instagram та Telegram. Підписуйтесь, до речі. Але якщо ні, то не засмучуйтесь, я все одно її зараз прочитаю. Коротше, 24 листопада, це день після оцих масових атак Російської Федерації, після 23-го, відповідно, листопада, коли весь день майже не було світла і води у багатьох людей. У мене була така цікава історія про те, як день, що почався з думки «блін, все ще немає світла, води та зв'язку», може перетворитись на один з найкращих днів за останній місяць. Приблизно о 12:45 я вирішив піти прогулятись до центра, бо чого дома сидіти без благ цивілізації. Близько 14:30 я прийшов до кафешки в центрі Франсуа, якщо цікаво. До речі, блін, дуже круті кафешки. Це одні з небагатьох, хто працювали в цей важкий день і якимось чином навіть без генераторів. Може, вони якісь акумулятори там купили, я не знаю. Але вони круті, тому що в той час, коли світла не було майже у всіх, вони працювали і ще й не диміли своїми генераторами. Тобто, знову ж таки, мабуть, акумуляторами якось запитували все, що є. Я там поставив заряджатись телефон знову, там замовив поїсти і читав Альбера Камю. Он прекрасна ця книжка лежить у мене ось тут. Зараз я вам її покажу, тому що книжка реально цікава, дуже раджу. Оця «Міф про Сізіфа» Альбер Камю. Я про неї вже колись, мабуть, розповідав, але, знову ж таки, я ж вас знаю, ви не дивитесь всі мої 150 відео на каналі, та й я на це не претендую, не найпопулярніший блогер, так би мовити. <clears throat> Але книга дуже крута, люблю філософію, вже рік десь цікавлюсь темою смерті, два відоси про це записував. Ну, коротше, все прекрасна книга, прекрасна філософія, екзистенціалізм.
Так от, читаю Альбера Камю, і як справжній зануда я конспектував цю прекрасну книгу. Конспект також можу показати. Красивий, зі схемками всілякими, бачите? Бачите? От так от я. Такий от я зануда, да. І от це, бачите, тут трохи інший колір ручки, тому що, знову ж таки, у мене закінчилась паста. І от я <clears throat> попросив у чувака ручку, і він що сказав? Що у нього її немає, то я там знайшов у себе вже потім, неважливо. Він сказав, що у нього немає ручки, але через деякий час спитав у чувака, що сидів поруч зі мною, просто найближче до мене, я такий, ну, дивлюсь, наче адекватна людина, чому б не спитати. Він до цього зі своєю подругою якоюсь розмовляв, і, типу, з розмови було зрозуміло, що адекватна людина, чому ні. От, так от, у нього не було ручки, і через деякий час, коли він, ну там, через пару хвилин, коли він побачив, що я читаю Альбера Камю, ще й конспектую, він сказав, що, типу, це ж наче не з шкільної програми, не було такого. І я сказав, ну так, але я просто цікавлюсь філософією, особливо темою смерті. <clears throat> І тут з'явилась годинна десь розмова про філософію, релігії, там, політику тощо. Коли ми договорили, я пішов і збагнув, що це, блін, дуже крутий день був. У мене не було школи, я багато гуляв під дощем, люблю гуляти під дощем, але не під сильним, а таким, ну знаєте. Посидів в кафе, почитав книгу, поспілкувався з приємною людиною. От так можна забити на всі проблеми і витягти з дня максимум. А які в мене ще новини? Буквально тиждень тому я продав свої книги, 11 штук. Це якби одна серія книг «Щоденник слабака». <clears throat> Я їх всі дочитав десь пару років тому, може рік тому. І зрозумів, що, блін, це дуже сумно. Ну, типу, знаєте, у багатьох людей, наскільки я знаю, є така ж хрінь, що якийсь бар'єр, що, типу, так, ця річ мені не потрібна, але вона пов'язана з моїми спогадами. І я, типу, не можу нічого з цим зробити, і я не можу її продати, тому що, ну, блін, це моє життя. Але, коротше, я перескочив цей бар'єр <clears throat> і продав їх так. <sighs> Зате отримав 1300 гривень, ось лежать все ще тут.
І що я можу сказати? Це дуже ще й показова річ, тому що я за них хочу купити, ну, не тільки за ці, там, ці, плюс там ще трохи грошей докласти, а я збираюсь купити комбік для електрогітари. І це дуже показова річ, що я позбуваюсь старих речей заради нових. Типу, що перескочив цей бар'єр між початково підлітковим віком і, типу, старшим підлітковим віком, якось так. Бо це не назвати дитинством, 1,5 роки тому, як я дитина, я вже був підлітком. Ну, коротше, тиждень тому, коли я тільки відправив книги поштою, я знайшов одразу комбік, який продавався десь там в Києві, типу, за доставку треба було платити. А потім, от буквально вчора я забрав ці гроші з пошти, тому що буквально позавчора забирали книги замовники, щось там тиждень лежало на пошті. І це дуже прикольне співпадіння, тому що тепер я знайшов інший комбік. Той вже продали, і я знайшов інший, який продають у Дніпрі. І це дуже круто, тому що це оголошення на OLX виклали буквально вчора. І, типу, якби я не чекав цей тиждень, поки заберуть книги замовники, то я би купив з Києва і переплатив за доставку. А так можу просто в Дніпрі поїхати і забрати. Думаю, завтра, післязавтра цим і займусь. Або навіть сьогодні, якщо буде час. Якщо навіть не буде час, а якщо домовлюсь з людиною, яка продає цей комбік. Можливо, все-таки прийдеться платити за доставку, але нафіга по Дніпрі доставка, шо? Коротше, що я ще можу сказати? Канал, до речі, про плани на канал. Я бачу, що в топі мого каналу в більшості своїй це відео з перекладами. І я от що подумав. Я згадав такий старий мультик 1972 року, прикиньте, з 16 серій «Вокруг света за 80 дней». Я його перекладу на українську, але це не значить, що не буде в цей період інших відосів. Я буду викладати конкретно раз на тиждень, там кожну п'ятницю, наприклад, «Вокруг света за 80 дней». І може поміж них, там в середу, в понеділок, колись там буду, коротше, виходити час від часу з іншими відосами.
З іншими перекладами, в тому числі там Масяні, Metal Family. І там з соціально-політичними відосами Ренашиду і т.д. Наприклад, якщо війна закінчиться в січні чи в лютому, поки я буду викладати нові серії, я такий, як тут можна не викласти відео? Ну ви що? Якось так. А поки, блін, ну всього 10 хвилин відео, не так багато, але ви зрозуміли, що я живий, що я нікуди не пішов з Ютубу, як я пережив цей тиждень без води та електрики, ну, плюс-мінус тиждень, як у мене взагалі справи, які плани на канал, коротше, все це я вам розповів. Можу ще трохи на гітарі пограти. Ви ж не проти, я думаю. А, хто вас буде питати, це ж не прямий ефір, це відео. Привіт.
Little black submarines, operator, please put me back on the line. Told my girl I'd be back, operator, please. This is wrecking my mind. Oh, can it be? The voices calling me, they get lost and out of time. I should have seen it glow, but everybody knows that a broken heart is blind.
Мені треба визнати, що я не вмію грати на гітарі. Я жартую, звісно, це не дуже погано, але як для, знаєте, 2 років грання на гітарі, я граю на якомусь рівні скоріш 2 місяців. Ну, не дуже добре, так, але коли у мене буде гурт, коли у нас буде гурт з моїм другом і ще якимись людьми там на барабанах і на басу, то я б взагалі планував писати пісні і співати, знаєте, а не грати на гітарі. Писати пісні і співати у мене виходить краще, ніж грання на гітарі. Багато моїх людей казали, що в мене класний голос. Про пісні так не казали. А хоча ні, про пісні мені пару людей теж казали, що вони круті. Коротше, неважливо, до побачення. Там удачки, там підписуйтесь на канал, знаєте, там. Угу.
Knows that a broken heart is blind. That a broken heart is blind.